Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ двадцятий. В пітьмі осінніх вечорів у лісі чути тихий спів, прочаном веселить серця псалом побожного ченця. Немов би то душа святая на крилах пісні відлітає і на зорі, як вільний птах, розтане в Божих небесах. Пустельник біля джерела святого Климента. Минуло години зо три, і слуги Седріка, простуючи за своїм проводирем, вийшли на невелику лісову галявину, посередині якої розпростер віти могутній дуб. Під дубом на траві лежали четверо чи п'ятеро йоменів. Яскраво світив місяць, і було видно, що неподалік від них походжає вартовий. Почувши, що хтось іде, він тої ж миті підняв тривогу. Всі, хто спав, одразу прокинулися, схопилися на ноги і натягнули луки. Шість стріл лягли на тятиву, спрямовані у той бік, звідки вчувався шурхіт. Та щойно стрільці побачили і впізнали проводиря, як привітали його з надзвичайною пошаною. «Де мельник?» – одразу спитав він. «На дорозі до Ротерхема». «Скільки з ним людей?» – спитав отаман, бо саме таким, певно, було його звання. «Шестеро, і можна сподіватися на непогану здобич, якщо допоможе святий Миколай». «Оце по-християнськи», – сказав Локслі. «А де Ален з долини?» «Пішов на дорогу до Уотлінга зустріти пріора з Жорво». «І то добре», – сказав отаман. «А де чернець?» «У себе в келії». «Туди я піду сам», – мовив Локслі, – «а ви тим часом зберіть усіх товаришів. Треба зібрати якомога більше людей, бо поблизу є дичина, яку не так просто вполювати, до того ж вона кусається. На світанку приходьте сюди, я буду на місці. Стривайте», – додав він, ледь не забув найголовнішого. «Нехай двоє з вас хутчіш рушають до Торклістона, до замку Фрондебефа. Загін перевдягнених хлопців везе туди кількох полонених, не спускайте з них очей. Навіть якщо вони доїдуть до замку, перш ніж ми встигнемо зібратися покарати їх, то справа нашої честі, тому стежте за ними, і нехай найспритніший із вас сповістить мене, до чого в них ведеться». Лучники пообіцяли, що виконують усе, як їм звеліли, і кинулися в різнобіч. Тим часом отаман і слуги Седріка, що тепер дивилися на нього з шанобливим острахом, продовжили свій шлях до каплиці в урвищі Компенхерст. Коли вони дійшли до залитої місячним сяйвом галявини і побачили руїни каплиці, а поруч з ними вбогу оселю пустельника, що цілком відповідало святому званню її мешканця, Вамба пошепки звернувся до гурта. «Якщо тут справді живе злодій, отже правду каже приказка, що до церкви ближче, то від Бога далі».
Ставлю свого капелюха, що так воно і є. Чуєш, які побожні співи в чернечій келії? Саме цієї миті чернець і його гість горлали старовинну застільну пісню з приспівом. Повінця чарку наливай, до дінця чарку випивай, Дженкін п'є, гуляє, поки гроші має. Повінця чарку наливай, до дінця чарку випивай. Ото співають, аж слухати любо, мовив Вамба, пробуючи собі підспівати. Їй право, хто б міг подумати, що вночі почую у келії ченця такі веселі псалми. Воно й не дивно, відповів Гурт. Всі знають, що тутешній причетник, хлопець веселий. Він убиває чи не половину всієї дичини, що водиться в цих місцях. Кажуть, лісничий скаржився на нього своєму хазяїну, а якщо чернець не отямиться, з нього здеруть і рясу, і скуфійку. Поки вони розмовляли, Локслі щосили гамселив у двері. Зрештою, чернець і гість почули стукіт. Клянуся святими чотками, сказав чернець, обірвавши свій гучний спів. Хтось стукає у двері. Заради мого чернечого клобука я б не хотів, щоб нас накрили за такою розвагою. Кожна людина, любий мій ледарю, має своїх ворогів. Ще, гляди, знайдеться якийсь лихий чоловік, що назве гостинний прийом, який я надав заблуканому мандрівникові, неподобством, а ці три години приязної бесіди пиятикою. Це мерзенний наклеп, відповів лицар. Я б їм показав, що й до чого. Ти слушно кажеш, святий причетнику. В кожної людини є вороги. У цих місцях теж є такі люди, що я радше розмовляв би з ними крізь решітку заборола, ніж з відкритим лицем. То напни скоріше свій залізний ковпак, друже ледар, і що скоріше, тим краще, а я поки приберу геть ці олов'яні баклаги. Та рідина, що була в них, тепер бовтається у мене в довбешці. От біда, руки в мене трусяться, тож підспівуй мені, щоб не було чути дзенькання посуду. Як там співається? Чекай, слів я не пам'ятаю, ну то й не треба. І він щодуху заволав псалом «Я з безодні озивався» і почав прибирати сліди пиятики. Лицар, регочучи, вдягав свій бойовий обладунок і підспівував хазяїнові щоразу, коли міг спромогтися стримати сміх. «Що це у вас, біси, відправу служить о такій годині?» – пролунав голос по той бік дверей. «Хай Господь милує, сер подорожній», – відповів чернець. Галас у келії, а може, і хміль завадили йому впізнати голос, який він знав дуже добре. «Ідіть собі, куди йшли, заради Бога і святого Дунстона, і не заважайте нам із святим братом читати молитви».
Ти що, з глузду з'їхав, святий отче? Відповів голос за дверей. Відчини, це ж я, Локслі. Он що? Чуєш, усе гаразд, мовив чернець, звертаючись до гостя. Що це за один? Спитав чорний лицар. Я маю знати. Кажу тобі, це мій друг, відповів чернець. Що за друг? Наполягав лицар. Може, це тобі він друг, а мені ворог. Як то що за друг? Сказав чернець. Таке питання задати легко, а от відповісти на нього не дуже. Який друг? Стривайно. Та це ж той самий добрий чоловік, чесний сторож, про якого я тобі казав. Ну, якщо так, мовив лицар, він такий чесний сторож, як ти побожний чернець. Відчини йому двері, а то він їх виламає. Тим часом собаки, що спершу гавкали, мов скажені, наче впізнали того, хто стояв за дверима. Вони змовкли, почали шкрябатися у двері і вищати, вимагаючи, щоб прибульця скоріше впустили. Чернець відхилив засувку і впустив Локслі та обох його супутників. Чуєш, отче, сказав Йомен, побачивши лицаря, з ким це ти пиячиш? Це брат з нашого ордену, відповів чернець, похитавши головою. Ми з ним усю ніч читали молитви. Певно, він слуга войовничої церкви, сказав Локслі. Такі братчики тепер трапляються на кожному кроці. Кажу тобі, отче, покинь свої чотки та бери палицю. Нам тепер дорога кожна людина, байдуже, духовна це особа чи світська. Та в тебе й справді клепки бракує, продовжував він пошепки, відтягши ченця убік. Чого це ти приймаєш у себе незнайомого лицаря? Хіба ти забув наші звичаї? Як незнайомого? Зухвало відказав чернець. Та я його знаю не гірше, ніж жебрак знає свою миску. А як його звати? Як його звати? Перепитав чернець. Його звати сер Ентоні Скраблстоун. Таке скажеш, наче я можу пити з чоловіком, не знаючи його імені. Хильнув ти добряче, воно й видно, сказав Йомен. Мабуть, і потякав тут зайве. Друже мій, мовив лицар, ступивши до них, не свари хазяїна, він виявив до мене гостинність, та якби він не зробив це з доброї волі, я б його примусив. Ти б мене примусив, сказав чернець. Завжди, я зараз скину оці сірі лахи та вдягну зелений каптан, і не бути мені ані добрим ченцем, ні добрим лісником, якщо я тобі не провалю череп оцією ломакою. Мовивши це, він зняв свою широку рясу і миттю нап'яв зелений каптан та штани того самого кольору. Будь ласка, поможи мені зав'язати всі шнурки, сказав він, звертаючись до Вамби. А я тобі наллю чарчину доброго вина. За ласку спасибі, відповів Вамба. А чи не буде це святотатством, коли я допоможу тобі перетворитися із святого ченця на головоріза? Не бійся, сказав чернець. Варто сповідати гріхи мого зеленого каптана моїй сірій рясі.
От і по всьому. Амінь, мовив блазень. Сукно грішника та ряднина сповідника – це до пари, тож нехай твоя ряса відпустить гріхи і моїй куртці. З цими словами він допоміг ченцю зав'язати шнурки в численних петлях, що з'єднували штани з каптаном. Тим часом Локслі відвів лицаря убік і сказав йому: «Скажіть по честі, сер лицар, ви той самий сміливець, що подарував англійцям перемогу на другий день турніру в Ешбі?» «Хай навіть і так. Ну то й що, друже Йомен?» – спитав лицар. «А якщо це так, – відповів Йомен, – я можу вважати вас прибічником слабшої партії». «Це обов'язок кожного, хто є лицарем не на словах, а на ділі», – сказав чорний лицар. «І мені було б прикро, якби про мене думали інакше». «Але для моєї справи, – сказав Йомен, – не досить того, що ти справжній лицар. Треба, щоб ти був і справжнім англійцем. Те, про що я говоритиму з тобою, обов'язок кожної чесної людини, та ще більшою мірою обов'язок кожного чесного сина цієї країни». «Навряд чи знайдеться людина, – відповів лицар, – для якої Англія і життя кожного англійця були б дорожчими, ніж для мене». «Я радий у це повірити, – сказав Йомен. – І ще ніколи нашій країні не була так потрібна допомога тих, хто її любить. Я розповім тобі про одну справу. Ти можеш узяти в ній почесну участь, якщо ти справді той, ким мені здаєшся. Мерзотники, перевдягнені в одяг людей, які набагато краще від них самих, взяли в полон одного англійського дворянина на ім'я Седрік Сакс, а також його вихованку і його друга Етельстана Конінгсбурзького, і відвезли їх до одного із замків у цьому лісі, замку Торкілстоун. Скажи мені, як істинний лицар та істинний англієць, ти хочеш допомогти нам їх визволити? «Обітниця, яку я дав, змушує мене це зробити, – сказав лицар. – Але я хотів би знати, хто просить мене їм допомогти. «Я людина без імені, – сказав Йомен, – але я друг твоєї вітчизни і тих, хто її любить. Поки що вам не слід знати більше, тим паче ви самі бажаєте зберегти своє ім'я в таємниці. Але знайте, що я не зраджую свого слова, хоча й не ношу золотих шпор». «Я вірю, – сказав лицар, – твоє обличчя свідчить про чесність і тверду волю, тому я більш ні про що тебе не питатиму і допоможу тобі звільнити цих нещасних полонених. А потім, можливо, ми з тобою познайомимося ближче і попрощаємося як друзі». Тим часом чернець нарешті перевдягнувся, а Вамба відійшов в інший бік хижки і мимоволі почув кінець розмови. «Он як», – прошепотів він Гурту. «Отже в нас буде новий союзник. Лишається тільки вірити, що відвага цього лицаря не стане такою ж фальшивою, як побожність ченця та чесність Йомена. Здається мені, цей Локслі полює чужу дичину, а чернець пияк та дурисвіт».
«Стули пельку, Вамбо, будь ласка», – сказав Гурт. «Може, й твоя правда, та якби зараз на поміч прийшов сам дідько з рогами і звільнив Седріка та леді Ровену, і я б не був таким святим, щоб гребувати його послугами». Чернець озброївся, як справжній йомен. Узяв меч, щит, лук і сагайдак із стрілами, а через плече перекинув важкий бердиш. Він першим вийшов із хижки, старанно замкнув двері і поклав ключа під поріг. «Ну як, брате, готовий ти до діла?» – спитав Локслі. «Чи в тебе ще хміль не вивітрився?» «Щоб його розвіяти, – відказав чернець, – досить сьорбнути водиці з купелі святого Дунстона. Голова в мене гуде, та й ноги мов чужі, але зараз усе минеться». Мовивши це, він підійшов до кам'яного басейну, вода якого пузирилася бульбашками, що виблискували і михтіли в місячному сяйві, схилився над ним і пив так довго, наче хотів випити басейн до дна. «Чи ти колись випивав стільки води, святий причетнику із Копменхерста?» – спитав чорний лицар. «Та було якось, коли моє барило з вином розсілося і вино втекло хай йому грець. Тоді в мене не було іншого питва, окрім води, що дарує святий Дунстон», – відповів чернець. Він занурив у воду руки, а потім і голову, і таким чином змив усі сліди нічної пиятики. Протверезівши, веселий чернець схопив трьома пальцями свій бердиш і, вимахуючи ним над головою, заволав. «Ану, де вони, ці мерзотники, що крадуть дівчат? Дідько б мене взяв, коли я не впораюся з десятком таких злодюг!» «То ти й лихословити вмієш, святий причетнику», – зауважив чорний лицар. «Годі називати мене причетником», – заперечив йому чернець, що невпізнанно змінився. «Клянуся святим Георгієм та його драконом, я лише доти чернець, поки на мені ряса, а коли вдягну зелений каптан, то можу пиячити, лаятись і вчащать до дівуль не гірш за будь-якого лісника». «Іди вперед, штукарю», – сказав Локслі, – «та помовч, прошу, ти сьогодні розгорлався, як цілий гурт ченців у святвечір, коли отець ігумен спить. Ходімо, друзі, зволікати не можна. Треба хутчій зібрати людей, і все ж таки у нас буде замало бійців, щоб узяти приступом замок Реджинальда Фрон-де-Бефа». «Що?» – вигукнув чорний лицар. «То Фрон-де-Беф, виходить, живе з розбою і грабує королівських підданих? Коли це він став злодієм та грабіжником?» «Грабіжником він і так був завжди», – мовив Локслі. «А щодо злодійства, – докинув чернець, – то добре було б, якби він був хоч наполовину таким чесним, як мої знайомі злодії». «Іди собі, святий отче, і не розтуляй рота», – сказав Йоман. «Краще виведи нас хутчій на місце збору і не потякай про те, про що мовчати і пристойніше, і безпечніше».